Усім привіт! Сьогодні наша тема – як підвищити імунітет за допомогою їжі. І так, починаємо! Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримувати свій імунітет в холодну пору року за допомогою правильного харчування. Важливо піклуватись про своє здоров'я в сезон застуд та грипу. В цьому харчування відіграє ключову роль у зміцненні нашої імунної системи. А тепер до вашої уваги топ дев'ять продуктів, які підвищують імунітет. Червоний солодкий перець або болгарський, як його ще називають. Також цитрусові, ем, наприклад, грейпфрут, лимон, лайм, мандарини, помело, апельсини. Часник. Так, більшість не люблять часник, і я розумію чому, але загалом він дуже корисний і ганяє мікроби. Мигдаль. Ось такі горішки. І вони бувають як очищені, так і смажені, так і солоні. Наскільки я знаю, найкраще очищені від очищені і не смажені, і не солоні. Просто звичайні горішки. Куркума. Ось такий от продукт. Ем, з нього ще роблять барвник такий куркумін. Він жовтий. Шпинат. Така от зелень. Теж дуже корисний, як ви бачите, з нього можна навіть ось такий смузі зробити. Йогурт. Ну, звісно, йогурт. Це дуже смачно, якщо ви любите йогурт. Гранат. Сік гранату дуже багатий на вітамін С, інші вітаміни та мікроелементи. Кажуть, якщо є гранати, застуда, застуда пройде майже в половину швидше. Також це ожина, вона дуже смачна. І це не шовковиця, це ожина на картинці. Тож тепер ми знаємо, які продукти потрібно вживати, щоб підтримати імунітет у сезон застуд та грипу. Правильне харчування – це ключ до міцного здоров'я, і вживання цих продуктів допоможе вашому організму боротися з інфекціями та залишатись енергійними. Пам'ятайте, що збалансований раціон та регулярне вживання вітамінів, мікроелементів є основою сильної імунної системи.
Всім дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео. А хто знав всі факти, пишіть про це у коментарях. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.